Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і ісціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім, грішні, смиренні, і припадімо покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не пристояла, благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід? Хто ж бо охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє, У всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і святині перебуваєш, ми Тобі славу даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися на вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім. Премудрость, прости, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія зібралася, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, місто Юди, увійшла на дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя зрадилося, здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі Спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині величатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я». Марія пробула у Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, <clears throat> радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любові, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачата, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від Херувимів світліша, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від Серафимів славніша, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, покрова світу ширше від небес, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, <clears throat> заступниця перед справедливим суддею, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, притулку для грішників, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, посередниця, що не покине нас після свого спіння, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благає, За тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботами грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же в старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господень, Радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови і коліна, Господа Бога молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, слава і сяйво Ясної гори, Царице преблага, Діво всечиста, наша надія, заступниця, помічниця. Прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата. Величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о вселаскава Мати, і благаємо. Випроси нам у свого Сина, нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, що перебували в журбі, витерла їм сльози, засмучених потішала, грішників навернула. Тому і ми уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості та правді прославляти доброго милосердного Бога. Помолимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Помолимось за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Помолимось за всіх, хто просив про молитву, і за всіх тих, хто потребує найбільше наших молитов. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Твою, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Господа і Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої недолі душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промову всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо за збереження цього села і святої обителі цієї кожного села, міста, країни, перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішніми міжусобицями. Молимо, щоб ти наш ласкавий і добрий, людинолюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів, заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та повітрі. Будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий, бо людинолюбний Бог єси, Тобі славу даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Богоматері, по святі непорочного зачаття якої пам'ять світло звершуємо, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, молися за нас. Пресвятая Богородице, молися за нас. Пресвятая Богородице, молися за нас.